Привіт. Дивіться. От е, я не знав про штангель-циркуль, рішив собі купити штангель-циркуль. Новесенький в салафанці. От прийшла от така от коробка. Да, він китайський. Все як має бути, новою поштою прислали. Такий от корпус, футляр. Дивіться. Бо той, хто не знає, той не знає і надивиться отакого, а потім ізоленти там мотає, туто розбираєте нашу. Розбираєте туто, підмотуєте там ізоленти, бо у вас болтається, все, в мене от нічого не болтається. Абсолютно. В салафанці, от він такий, от салафан. Значить, ви перед тим, як знімати відео і розказувати людям, тим, які не знають, а будуть починати крутити, ломати штангель-циркуль. Да, він китайський, він дешевший, він може мати там якісь приколи, але в даному випадку в мене нічого нема. Він і такий важкенький, точно такий самий, як у вас. І е, вон, синя кнопка, червона, жовта. Тепер, якщо у вас тут болтається, ви просто оцим вінтом, вот цей вінт, вот він. І ви ним піджимаєте, во, відкрутив. Бачите, він навіть зразу включається, тому що він пішов на бік. Ну, о, типа, легко ходить, піджали чуть-чуть. Наприклад, зафіксували. Все, і він вже не ходить, туго ходить. Все, і все вам щастя, не треба ніяких ізолентів. Синіх, жовтих і червоних. Вот. Я не поміряю, звісно, ну, бо я одною рукою телефон тримаю. Е, в общем, таке. Так що, шановні ті блогери, знімаєте відео, то спочатку розберіться конкретно, позакручуйте, порозбирайтеся, що до чого, а тоді розказуйте, де куди метати ізоленту. Бо є такі, я теж не знав, дивився відіки, шукав про ці штангель-циркулі. Кстати, вже прийшов мені з батарейкою, хоча я шукав проблему, бо ж думаю, як на пошті провірити прилад, якщо його, його не підключу, бо немає батарейки. Дали китайці одну батарейку, всередині дали другу батарейку. Все, нормальний штангель-циркуль, коректно працює, виключається, включається. Все. Нічого не треба, ніяких ізолентів. Він, не знаю, мені абсолютно сподобався, коректно показує, питань нема. А це, що там болтається і починаєте підматувати ізоленту, то тут то є, от, відкрутив і поїхав. Хоп. Зафіксував, щоб він тобі не повзав, лишній раз не включався сам, тому що якщо його потягнути, він включається автоматично. Все! Все, ребята, і міряйте собі на здоров'я. Все хорошо працює, там, в принципі, класно. Я взяв цей штангель-циркуль, щоб крутити, робити собі конкре... хороші самокрути. В принципі, для цих цілей він то, що треба. Все.
Більше ніяких питань нема. Нічого не треба підкладати. Ну тут болтається, це во болтається, бо це так треба. Все. Блін. Я не знаю, то ізолента, ще якась там, блін, розбирай тут, то я бачив. Це неправильно, ну, не треба цього всього робити. Тут все хорошо з цим циркулем. Всім спасибо за увагу, до побачення.